Класна є команда сильних турбозаврів. Всі допомагають, рятують правду всіх вони. Якщо поруч є друг, то все можливо. Якщо ти в халепу встряг, поклич негайно турбозаври вперед.
Турбозаври, вперед!
Летять так швидко турбозаври вперед. Скрізь лише пригоди турбозаври вперед. Біді не кинуть, то на них так чека. Вигукни гучніше турбозаври вперед. Турбозаври. Знайомство.
А чому ви самі гуляєте лісом? Ви ж можете заблукати.
Але ж це наш ліс. Ми тут знаємо кожну стежину, кожне деревце. Тут абсолютно безпечно.
У нас канікули, і ми живемо у бабусі, у селищі. А батьки працюють у місті і приїжджають лише на вихідні. Давайте знайомитися. Мене звуть Катя. А це мої брати Петрик та Іполіт. А як вас усіх звуть?
Отже, почнімо. Буль!
Ого!
Отакої.
Тор! Анкі!
Неймовірно.
Трак!
Оце так! Круто!
І нарешті Два.
Взагалі-то з мене можна було почати.
Ова!
А тебе? Тебе як звуть?
З.
Так, це я.
Ого!
Фотографія на пам'ять.
Це все якась фантастика.
Суцільний захват!
Але як так вийшло, що про вас ніхто нічого не знає? Як ви ховаєтеся в нашому лісі?
Ви ж такі величезні.
Покажемо?
Покажемо.
Покажемо.
Ого! Зверніть увагу, сонячні батареї. Завдяки ним ми отримуємо необхідну енергію.
Але як вам вдалося створити все це?
Це було непросто. Знадобилися мільйони років.
І ви весь час проводите під землею і в нашому лісі? А вам не нудно? Адже світ такий величезний і цікавий.
Так, іноді стає трохи нудно, сумно.
Нічим зайнятись.
І тоді ми робимо так. Булю.
Турбозаври вперед! І в такому вигляді ми можемо їхати куди завгодно.
Це прекрасно!
Стривайте! От містом їдуть машини, а насправді не всі вони машини. Деякі з них динозаври?
Саме так.
Саме так.
Збожеволіти!
Увага! До нас наближається людина.
Нам пора. Побачимось!
Добрий день, Степане Петровичу.
Добрий день, діти. А ви тут де-небудь грибів не бачили?
Ні, Степане Петровичу, грибів точно не бачили.
Добре, ми додому підемо, бо вже бабуся зачекалася.
Щасливої дороги. Торік я тут повну корзину набрав, а зараз жодного. А це що таке? Хм, як цікаво.
А?
О-хо-хо!